Доброго дня, діти! Послухайте віршика про одну цікаву комаху. Скаче коник-стрибунець, доганяє вітерець. Він із вітром грається, під листок ховається. Коника назвали стрибунцем, тому що він дуже гарно стрибає на своїх зігнутих лапках. А в травичці його можна одразу й не помітити, бо він дуже схожий на травинки. Давайте ми сьогодні з вами разом зробимо конику галявину, де він може сховатися і погратися із своїми друзями-комахами. Для роботи нам з вами буде потрібен зелений папір, дощечка, дрібні квіточки, комашки, яких можна вирізати із старих непотрібних обкладинок, і, звичайно, ножиці, клей та пензлик. Галявину для коника можна зробити двома способами. Взяти зелений папір і вирізати із нього ось таку травичку з гострими кутиками. Потім прикрасити її дрібними деталями, квіточками і комахами. Це ми зробимо ось так. Треба взяти дрібні деталі, намастити клеєм і приклеїти на травичку. Ось у нас квіти, ось у нас бджілка, для того, щоб конику було веселіше гратися в травичці. А ось іще квіточки. Галявина для коника готова. А ось іще один спосіб. Треба взяти прямокутний папір зеленого кольору і ножицями розрізати до смужечки ось таким чином по прямій. Зробити таку травичку. Не обов'язково різати дуже рівно. Травичка може бути будь-якої довжини і ширини. І тепер вже можна прикрасити травичку. Можна приклеїти квіти. Ось у мене ромашки.
Ось іще біленькі квіточки. Червона квіточка. Ви можете прикрашати так, як вам забажається, які у вас деталі є. Можна приклеїти бджілку просто на згин травички. Вона буде ніби літати, подивіться як. Метелика теж можна таким чином приклеїти. Він буде літати над травичкою. Ось так. І ще квіточки. Ось така травичка для коника у нас вийшла. Ви можете обрати свій варіант, який ви захочете. І зробити галявину для коника. А ще можна склеїти краї наших галявин, утворити шапочку або корону і погратися таким чином із друзями. Такі корони можна одягнути на голову, а можна прикрасити ними ляльок. І у вас буде нова цікава гра. Бажаю вам, діти, гарних, цікавих літніх розваг!